Слава Господу! Дякуємо за цей час. Дякую за проповідь, дякую за навчання. Вони отримують откровення і діляться. І ці откровення можуть ставати моїми откровеннями. Я дякую. Я роздумував, якщо вони отримують откровення, то я також можу отримувати. Один раз я просто захотів цього. Я захотів, щоб почути Господа через Слово. І я читав від Івана 20 розділ. Це якраз відбувається тоді, коли Ісус воскрес, Він з'являється своїм учням. І всі були, крім Хоми. І приходить Хома, і учні здивовано кажуть йому, ми бачили Христа. А Хома їм сказав, Івана 20:25. Інші ж учні сказали йому, ми бачили Господа. А він відказав їм, коли на руках його знаку від цвяшного не побачу, і пальця свого не вкладу до відцвяшної рани, і свої руки не вкладу до боку його, не вірую. І після цих слів Хоми Ісус з'явився учням на восьмий день. І всі були в зборі разом з Хомою. І Ісус каже Хомі, Івана 20:27, простягни свого пальця сюди та на руки мої подивись. Простягни свою руку і вклади до боку мого, і не будьте невіруючий, але віруючий. Якраз в той час церква проходила обрізання. Я часто чув за обрізання, знав про нього, але не мав до кінця розуміння. І у євреїв на восьмий день від народження відбувається обрізання. І Ісус з'явився Хомі і учням на восьмий день. Я зрозумів, що тут відбулося обрізання невірства Хоми. Але що цікаво, в цей ж самий день було навчання. І я приходжу на навчання, слухаю, і мова зайшла за Івана 20 розділ. А моє здивування було тоді, коли <laughs> мова зайшла за обрізання Хоми. <laughs> Я зрозумів, Господь дав мені підтвердження, і Він дав мені те, що я в нього просив. Я отримав те. Після я читав Івана 21 розділ. Петро вирішив піти на риболовлю, і інші учні теж пішли з ним. Вони рибалили цілу ніч і нічого не зловили. І на ранок на березі опинився Ісус і каже їм, Івана 21,6, «Закиньте невода праворуч човна і зловите». Вони закинули і вже не могли витягти його від великої кількості риби. Я зрозумів, коли ми чуємо Христа, слухаємося Його, робимо те, що Він каже, тоді будуть плоди, тоді будуть повні сіті. А от коли отримую пояснення від Господа, коли Він пояснює слово, то радість просто наповняє. І воно хочеться ще і ще. Хочеться нове відкровення, хочеться ще більше проводити з ним часу. Але є той, кому це не подобається. Диявол, він хоче, щоб у нас не було цього бажання, він хоче, щоб у нас не було цієї спраги по Богу. Він дає нам різні речі, хоче відволікти нас, хоче, щоб ми чогось іншого наїлися, тільки не слова, не істини. Він може дати соцмережі, фільми, навіть роботу. Навіть пробував сказати, що це не так, але Чим наповнене серце, те говорять уста. Наш Бог є ревний Бог. Він хоче не частинку нашого серця, Він хоче все наше серце, Він хоче повністю нас, щоб ми були повністю сконцентровані на ньому, і наш погляд був повністю на ньому. І життя вічне — і пізнавати нашого Господа. І чим більше глибше пізнаємо Господа, тим більше глибше нам відкривається це слово. Дякуємо. Слава Господу. Амінь.